Зима в господарці – це не просто мороз і сніг, це час випробувань, коли виживають не всі. Коли кролі, нутрії, перепілки і кури залежать від рішень господаря і від того, наскільки він контролює підстилку, корм, воду і тепло. Від того, наскільки розуміє потреби своїх тварин, зима показує всі помилки, вона відсіює недбалість і вимагає уваги, терпіння і правильного підходу. Саме в цей період починається справжнє мистецтво зимового господарства. А з вами канал Miniferma-IF. І перед початком відео попрошу поставити лайк та підписатись на канал для підтримки. Не буду довго затримувати та приступимо до суть відео. І перша живність в нашому відео – це кролі. І кролі самі по собі холоду не бояться, вони нормально переносять морози, якщо клітка суха і без протягів. Основні проблеми взимку – сирість, замерзла вода, протяги і злежана підстилка. Коли підстилка волога або злежана, кролі сидять скуйовджені, апатичні, можуть відмовлятися від їжі і втрачати вагу. Тому підстилку треба регулярно перевіряти і підсипати сухе сіно. Вода повинна бути доступна і не замерзати, інакше апетит знижується і з'являється слабкість. Старі кролі в сильний мороз часто ховаються під підстилку і майже не рухаються, тому їм потрібен калорійний корм і додатковий шар сіна для тепла. Молоді кролі можуть дряпати підстилку в пошуках тепла, тоді підстилка підсипається, щоб вони могли грітися і пересуватися. Самки з приплодом потребують більше тепла, товсту суху підстилку і повноцінний корм, щоб малята вижили. Кролі бояться не холоду як такого, а сирості, протягів і холодної вологи. Тому основні заходи взимку – суха підстилка, захист від протягів, доступ до теплої води, калорійний корм і постійний контроль їхньої поведінки. Якщо вони скуйовджені, сидять на одному місці або мало рухаються, потрібно додатково утеплити місце, підсипати сіно і збільшити корм. Взимку потрібно постійно контролювати сухість підстилки і підсипати сухе сіно, забезпечувати захист від протягів, розташовувати клітки так, щоб вони не продувалися холодним повітрям, перевіряти воду кілька разів на день, щоб вона не замерзала і була чистою. Корм має бути калорійним, з достатньою кількістю сіна і зерна. Для самок з приплодом або слабких тварин рекомендується додатковий теплий корм.
Молоді кролі потребують достатньо місця і сухої підстилки для пересування і тепла. Потрібно стежити за поведінкою. Якщо кролі скуйовджені, мало рухаються або відмовляються від їжі, додатково утеплити місце, підсипати сіно, дати калорійний корм. Підтримка чистоти в клітках і контроль конденсату обов'язкові, вологі ділянки прибираються щодня. Важливо не робити різких перепадів температур, уникати обігрівачів прямо на тварин, давати можливість самим вибирати тепліші куточки. При правильному поводженні – суха підстилка, тепло, корм і вода – кролі залишаються здоровими, активними, нормально ростуть і переносять морози без проблем. Отже, тепер переходимо до наступної живності, і це нутрії. Нутрії самі по собі холоду не бояться, вони нормально переносять морози, якщо приміщення сухе, без протягів і з доступом до корму і води. Основна небезпека для нутрій взимку – сирість, мокра підлога, протяги і холодна вода. Коли підлога або підстилка волога, тварини стають апатичними, сидять купою, можуть відмовлятися від корму і швидко втрачають вагу. Мокра шерсть довго сохне, тому купання взимку не бажане, інакше виникає переохолодження. Замерзла вода призводить до зниження споживання рідини і слабкості, тому воду потрібно перевіряти кілька разів на день і не допускати її замерзання. Старі або слабкі нутрії в сильні морози згортаються в кути і майже не рухаються. Молоді можуть намагатися грітися в більш теплих місцях, тому потрібно додавати суху підстилку і захищати місця від протягів. Корм узимку має бути калорійним – сіно, зерно, коренеплоди, при потребі вітаміни. Самки з приплодом потребують додаткового тепла і корму, щоб малята вижили. Нутрії бояться не холоду безпосередньо, а сирості, протягів, мокрої підлоги і холодної води. Тому основні заходи взимку – суха підстилка, тепло, захист від протягів, постійний контроль стану лап і хвоста, калорійний корм і вода, що не замерзає. Взимку слід підтримувати сухе приміщення, регулярно перевіряти підстилку і додавати сіно, щоб нутрії могли грітися і пересуватися. Вода повинна бути завжди доступна і не замерзати. Корм калорійний і збалансований. Для самок з приплодом або слабких тварин – додатковий теплий корм. Молоді нутрії потребують сухих ділянок для пересування і тепла.
Потрібно контролювати поведінку. Якщо тварини скуйовджені, сидять на одному місці або мало рухаються, додатково утеплити місце, підсипати сіно і дати корм. Важливо уникати протягів і різких перепадів температур, не дозволяти купання в холодні дні, давати можливість самим вибирати теплі місця. При правильному поводженні сухе приміщення, тепло, корм і вода. Нутрії залишаються активними, здоровими і нормально ростуть навіть у сильні морози. А тепер переходимо до наступної живності, і це кури. Кури холод переносять гірше, ніж здається, але головний їхній ворог узимку – не мороз, а сирість, протяги і різкі перепади температур. При сухому повітрі і без протягів курі можуть нормально жити навіть при мінусовій температурі. Але коли в курнику волога підлога, мокра підстилка або дме холодний вітер, кури швидко починають хворіти. Узимку часто змерзають гребені і сережки, особливо при високій вологості. Кури стають менш активні, більше сидять, збиваються купами, знижується апетит і падає яйценосність. Якщо кури мало рухаються і постійно сидять на одному місці, це сигнал, що їм холодно або сиро. Вода, яка замерзає – окрема проблема, бо без води кури перестають нормально їсти і слабнуть. Узимку кури бояться протягів, мокрої підстилки, темряви і нестачі корму більше, ніж самого холоду. Часто буває так, що кури починають топтати підстилку до вологи, з'являється запах аміаку, курник сиріє, і тоді починаються проблеми з лапами, диханням і гребенями. Через короткий світловий день кури стають млявіші і майже не несуться. При нестачі корму або неправильному раціоні вони худнуть, можуть клювати одна одну, особливо в тісних приміщеннях. У сильні морози кури намагаються ночувати щільніше, і якщо жердочки холодні або низько розташовані, вони мерзнуть ще більше. Узимку головне – сухість і відсутність протягів. Підстилка має бути товста і суха, її краще не виносити повністю, а підсипати зверху, щоб вона гріла. Курник повинен провітрюватися, але без прямого холодного потоку повітря. Воду потрібно міняти регулярно і стежити, щоб вона не замерзала. Корм узимку має бути поживніший – зерно, суміші, додаткові білки.
Обов'язково давати можливість рухатися. Навіть невеликий вигул у суху погоду допомагає курям зігрітися. Світло узимку важливе. Хоча б кілька додаткових годин освітлення підтримують активність і яйценосність. Якщо кури скуйовджені, сидять мовчки і не рухаються, значить, умови погані і їх потрібно терміново виправляти. При правильному утриманні узимку кури залишаються живими, активними і без серйозних проблем, навіть якщо яйценосність зменшується. І остання живність в цьому відео – це перепілки. Перепілки дуже чутливі до холоду і різких змін температури. Вони погано переносять протяги, холодне повітря і нестабільні умови. Навіть невелике зниження температури або холодний рух повітря викликає у них стрес, після якого вони швидко стають млявими і перестають нестися. Узимку перепілки першими показують, що щось не так. Вони збиваються вкупи, мало рухаються, сидять скуйовджені і можуть тиснути одна одну. При холодній або замерзлій воді перепілки починають менше пити, слабнуть і гірше їдять. Короткий світловий день також сильно впливає на їхню активність і яйценосність. Узимку перепілкам потрібне стабільне тепло без різких перепадів і повна відсутність протягів. Освітлення обов'язкове, інакше вони стають пасивні. Корм має бути поживний і постійно доступний, бо енергія швидко витрачається на обігрів. Вода повинна бути не холодна і завжди чиста. Клітки потрібно тримати подалі від дверей, холодних стін і підлоги. Якщо перепілки починають нервувати, збиватися купками або клювати одна одну, це чіткий сигнал, що умови утримання взимку потрібно негайно покращувати. Отже, який з цього всього можна зробити підсумок. Зима не про мороз, а про сухість, тепло, корм і воду. Кролі та нутрії бояться сирості і протягів. Курям потрібен світло і суха підстилка. Перепілки найчутливіші до холодних змін. Якщо тварини мляві або збиваються купами, умови погані і їх треба виправляти. При правильному догляді всі тварини нормально переносять морози. З вами був канал Miniferma-IF. Всім дякую за перегляд та до зустрічі в наступних відео.